А в нас інтерв'ю в маршрутці з канадською журналісткою Ксенією.
Hello. Сьогодні ми перебували, чи пересувалися метром, поїздом, літаком і чим ми тільки не їхали. А зараз на кінець в маршрутці 26 їдемо до моїх родичів.
Скажіть чесно, ви заплатили за проїзд?
Ні, я їхала зайцем. <laughs> Ну хоч тут. <laughs> Для чого платити за проїзд?
А як на це відреагувала канадська діаспора?
Канадська діаспора би мене засудила до 2 мільйонів доларів, я підозрюю. Я ж забрала з кишені водія 2 гривні.
Чи ви хочете бути осудженою?
Я думаю, про це ми поговоримо в суді. Я без адвоката не буду з вами спілкуватися.
Чому люди кажуть, що ви так схожі на тітушку?
Я на тітушку, тому що я в спортивних сірих штанах. <laughs>
Потому что она запроданец.
Дякую.
Запроданец она. Гасить ее в транспорте.
Мене? Давай хоч вийдемо.
Я тебя выйду.